Нехай цей світлий день принесе вам мир, тепло та добрі зміни. Нехай ангел-охоронець зміцнить вашу віру в краще, наповнить серце спокоєм і допоможе кожному знайти свій шлях зими, що настає. Бажаю вам мудрості в думках, добрих людей поруч та підтримки там, де вона особливо потрібна. Нехай у хаті буде затишок, у душі гармонія, а на заваді лише вдалі події. Нехай усі ваші прохання будуть почуті, а мрії знайдуть дорогу до виконання. Нехай у вашому житті буде більше світла, ніж тіні. Вітаю! Ви на каналі Сімейні Традиції. Православне свято двадцять першого грудня – День пам'яті мучениці Юліани Нікодемійської та святителя Петра, який був митрополитом Київським і всієї Русі. Сьогодні не бажали щастя та здоров'я, побажання могли мати зворотню силу. Народні традиції та обряди. У побуті день також називали напівкорму. До цього часу витрачалась приблизно половина запасеного на зиму для домашньої худоби корму. У цей день господарі традиційно перевіряли хліва і сараї, оцінювали їх стан, а також ворушили вилами залежане зерно і витравлювали мишей. Засіки також наслуховували. Селяни прикладали вухо до зерна. Якщо було чутно гудіння, постукування або гул, то літо очікувалось неспокійним. Могли бути грабіжницькі розбійницькі набіги, сильна посуха або будь-яка інша напасть. Після подібного передбачення селяни зазвичай влаштовували лісові лежбища і землянки, де ховали жінок з грудьми дітьми, особливо цінні речі і частину припасів. Дівчатам заборонялось залишати будинок. З самого ранку вони були зайняті прибиранням і ретельно підмітали підлогу. Згідно з повір'ям, чим чистіший будинок в цей день, тим щасливішим виявиться весь наступний рік. двадцять перше грудня вважається дуже вдалою датою для жіночого рукоділля. Жінки вишивали не лише декоративні візерунки, а й орнаменти для захисту від злих сил. Останніми прикрашали рукави та комір сорочки. Згідно з давніми прикметами, сьогодні жінкам варто зайнятися вишивкою або шиттям. Навіть дрібна робота на кшталт пришивання гудзиків або зашивання дірки принесе удачу і міцне жіноче здоров'я. На стіл подавали солодкий кисіль і різну випічку. Вважали, що якщо дівчині з'їсти перший в новому році самостійно спечений млинець і загадати бажання, воно збудеться. У цей день не можна було ловити і їсти будь-яку рибу. Ослушник ризикував накликати хворобу на своїх дітей. Чоловіки були зобов'язані прибрати сніг з двору, інакше весь рік в будинку не буде достатку. У забобонному страху віруючі намагались не виконувати таку роботу, яка пов'язана з ключовими правилами. Наприклад, не користуватись колючими ріжучими предметами, що нагадують зуби хижаків. Для надійного захисту придумали оберіг. Залізний ланцюг вішали на вогнище, а до нього підв'язували каміння за кількістю тварин або великий ключ. На цей день існують свої заборони, тому не слід давати будь-які обіцянки. У народі вірили, всі досягнуті в цей день домовленості виконати не вдасться через якийсь невдалий збіг обставин. Не рекомендується нічого піднімати з землі, особливо цінне із перехрестя. Чим вдалішою стане знахідка, тим сильніше доведеться витратитись в майбутньому, говорили прапрадіди. Не можна бажати близьким здоров'я і удачі. За повір'ям, все збудеться з точністю до навпаки. Тому раніше в цей день ніхто не вітав один одного виразом «доброго дня». Чоловіки і дружині не варто спати на чужих подушках. В іншому разі в їх спільне життя може увірватись зрада. Якщо подружжю належить ночувати поза домом, краще обійтись зовсім без подушок або попросити подвійні наволочки. Заборонено підслуховувати та підглядати. Чому? Тому що є ризик втратити слух або зір. Також у цей день небезпечно для здоров'я займатися важкою роботою, тягати важкі речі на спині. А стрижка у цей день може призвести до випадіння волосся та облисіння. Також не можна вмиватись тією водою, яка стояла в будинку в будь-якій посудині протягом ночі. Вважається, в ній могла оселитись нечиста сила. Тому найкраще вмитися новою водою. Прикмети. Сонце на зорі червоне, скоро буде хуртовина. Зранку сніг порошить, ще тиждень сніговий буде. Після полудня заметіль і від пурги нічого не видно, зима затягнеться, а весна буде холодною і короткою. Увечері туман стоїть, чекайте швидшого потепління. Пішов град, навесні не варто засівати буряк і гречку, урожай буде слабким. Що можна робити двадцять першого грудня? Православне свято сьогодні звертається з молитвами до святителя Петра. Просять зцілення від важких недуг, допомогти впоратись з життєвими проблемами і знайти вихід із важких ситуацій. Цього дня продовжують готуватись до Різдва, яке за новим стилем відзначають двадцять п'ятого грудня. За старих часів у цей час побоювались пристріту і злих людей, тому для захисту клали на чільне місце срібний предмет, наприклад, маленьку срібну ложку. Вірили, що тоді люди з недобрими помислами обходитимуть будинок стороною. Ніч із двадцятого на двадцять перше грудня, як і ніч зимового сонцестояння з двадцять першого на двадцять друге грудня, вважаються енергетично дуже сильними. У цей час прийнято загадувати найпотаємніші бажання. двадцять перше грудня – День Ангела за новим стилем відзначають Леонтій, Михайло, Микита, Петро, Сергій, Уляна, Юліан, за старим стилем у Анфіси та Кирила. А на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу та бажаю всім тепла, миру та благополуччя. До зустрічі в нових відео!